Соціальне таксі, що перевозитиме лежачих хворих, відтепер є у місті. Його освятили у благодійному фонді «Карітас Хмельницький». Це вже шоста подібна автівка, але саме ця має спеціальне обладнання для лежачих пацієнтів. Проєкт діє за співпраці влади, фонду та підприємців.
Співпраця з 2016 року з Карітасом, з волонтерсько-літерським рухом. Кошти збирали півтори року на цей автомобіль з 2023 року, з травня місяця. Коли вже закінчився збір, я його шукав за кордоном, і товариш їздив за ним і його пригнав.
Послуга «Соціальне таксі» запрацювала у місті 9 років тому. Вона орієнтована на тих, кому потрібна допомога, медичний супровід чи довіз у соціальні заклади.
Це такий проект вже довгостроковий, так, це один із етапів. В принципі, філософія, ідея у нас проста. Ми хочемо, щоб місто Хмельницький було соціально орієнтованим. Тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що ситуація, коли людина потрапляє в важку ситуацію, мається на увазі, стає в обмеженими можливостями, це така річ, яка може трапитися з будь-ким.
Автомобіль може слугувати універсальним транспортним засобом. Гідравлічні підйомники є на усіх шести авто проєкту.
Цей автомобіль, він буде універсальний. Він не тільки для перевезення лежачих, наприклад, десь потрібно супровід є з медичними працівниками. У нас є медичний центр, який може надати цей супровід. Чи знову ж таки потрібно перевезти гемодіаліз хворих чи інші. Цей автомобіль буде такий універсальний, але основний акцент буде на перевезення для лежачих.
Організовує довіз пацієнтів благодійний фонд «Карітас Хмельницький», а фінансування послуги йде із бюджету громади.
Зараз у нас є потреба, да, вже в шостому автомобілі. Я впевнений, що є потреба і в сьомому, і в восьмому. І ми будемо далі над тим працювати, аби і кількість автомобілів ставала більша. Ми готові довиділяти фінансовий ресурс, тому що, знову ж таки, на жаль, кількість тих, хто потребує цієї послуги, зростатиме.
Від початку 2025 року соціальне таксі здійснило більше 6,5 тисяч виїздів. Користуватись послугою можуть ті, хто пересувається на кріслі колісному, в тому числі військові, а також особи, що потребують гемодіалізу.